Про головне – події у Харкові та області двадцять другого липня. У Харкові внаслідок російської агресії пошкоджені дванадцять тисяч триста будівель, з них близько дев'яти тисяч – це житлові будинки. Такі дані озвучив в етері нацмарафону мер міста Ігор Терехов. За його словами, на північній Салтівці постраждали близько дев'яноста відсотків домів. Деякі загалом неможливо відбудувати. Таких у Харкові наразі нарахували п'ятнадцять. Їх будуть зносити. Демонтаж деяких уже розпочали. На тих самих місцях зведуть нові будинки для харків'ян, запевнив Терехов. У частинах трьох районів Харкова завтра, двадцять третього липня, відключать воду. Це стосується Салтівського, Київського та Немишлянського районів. Водопостачання не буде з восьмої ранку до двадцять першої години, попередили у ка пе «Харківводоканал». Це потрібно, щоб підготувати до зими насосну станцію. Перелік адрес, яких торкнуться відключення, дивіться на сайті медіагрупи «Об'єктив». До довічного ув'язнення засудили батька-педофіла на Харківщині. сорокатрирічного жителя Лозівського району суд визнав винним у зґвалтуванні двох дочок. За даними слідства, дівчата піддавалися насильству систематично протягом двох із половиною років, із весни дві тисячі двадцять другого. Викрили збочинця у жовтні двадцять четвертого. На момент початку скоєння злочину дівчатам було дев'ять і тринадцять років. Під час судового засідання керівник обласної прокуратури Аміл Омаров наполягав на найсуворішому покаранні для ґвалтівника. При цьому сам засуджений своєї вини так і не визнав. Доказами стали свідчення потерпілих, результати експертиз, слідчі експерименти, а також висновок поліграфа. Наразі ґвалтівник ще може подати апеляцію. ел ге бе те-активісти анонсували черговий Харків Прайд. Заходи заплановані з тридцятого серпня по шосте вересня. Гасло буде тим самим, що й торік – разом до рівності та перемоги. У програмі благодійно-освітній Прайд-фест, марш «Автопрайд» і вшанування пам'яті загиблих ел ге бе те ка плюс військових. Проводитимуть благодійний збір коштів на потреби Сил оборони. На анонс Харків Прайду одразу зреагував Анатолій Сидоренко, засновник загону сил спецоперацій «Азов Харків», що раніше став батальйоном у складі шістдесятої бригади. Він розкритикував ідею проведення заходів і закликав, цитую, «Якщо хочете допомогти армії, робіть збори напряму, без додаткових шоу». Кінець цитати. Організатори водночас запевнили, що у співпраці з поліцією та місцевою владою зроблять Харків Прайд видимим і безпечним. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!